Черговий скандал в Харкові за участю Терехова і військових. Це щось на божевільному і зрадницькому. Харків очолив антирейтинг Форбсу разом з Ужгородом і Чернівцями по витратам на оборону по 0 гривень. Однак останній знаходиться в 1000 кілометрів від лінії фронту. А по Харкову працювала арта, авіація, катались російські тигри і прилетіли сотні ракет С-300, що долітають за 2 хвилини з ворожого Білгорода. В цей час Терехов виділив 0 копійок на захист міста. При цьому лише за неповний 23 рік Терехов отримав 4,5 мільярди гривень податку з доходів військових з загальних 16 мільярдів у бюджету 23 року. Тобто більше ніж чверть надійшло від військових. З них мільярд витрачено на благоустрій, квіти і клумби. А вже ж після скандалу Терехов почав збирати якісь подяки від військових. Однак ця допомога куплена за кошти України.